Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Десятки виборчих кампаній та непрості референдуми. Придністровському центрвиборчкому 35 років. Новий співголова від Придністров'я в ОКК. Про республіку дітям екскурсії по музеях та історичних місцях для слободзейських школярів. На честь ювілею республіки спортивні змагання людей з особливостями здоров'я. Центральна виборча комісія відзначає ювілей за 35 років десятки виборчих кампаній. Іноді не найпростіших і спокійних, але завжди чесних і прозорих. Співробітників привітав президент Вадим Красносельський. З моменту створення Центрвиборчком став невід'ємною частиною політичної системи Придністров'я, надійним гарантом реалізації виборчих прав громадян і захисту демократичних цінностей в нашій країні. На ваших плечах відповідальна місія, організовуючи вибори і референдуми, забезпечувати їхню чесність, відкритість і легітимність, від яких безпосередньо залежить довіра суспільства до держави і влади. Президент Красносельський побажав співробітникам виборчої системи, щоб їхня служба і надалі була прикладом вірності закону, відповідальності перед народом і відданості державним інтересам. На лікування придністровців за кордоном додали майже 2 мільйони рублів. Гроші в основному на допомогу дітям. Для цього переглянули витрати Мінохоронздоров'я. Напередодні Верховна Рада підтримала ініціативу президента Вадима Красносельського. Крім того, перерозподілили кошти фонду капітальних вкладень, щоб завершити ремонти. Більше 3 мільйонів рублів на меморіал жертвам фашизму в Дубасарах, близько 2 мільйонів на хірургічне відділення Рибницької ЦРЛ. Депутати ухвалили закон у другому читанні. На об'єднаній контрольній комісії затвердили нового співголову від Придністров'я. Ним став Костянтин Каліньонок. Указ підписав президент Красносельський. Раніше цю посаду обіймав Олег Біляков. Сьогодні на ОКК заслухали доповіді об'єднаного військового командування. У них про ситуацію в зоні безпеки.
Обстановка в зоне безопасности признана управляемой и контролируемой.
Ситуація в зоні безпеки керована та контрольована. З інших питань порядку денного поки консенсусу не знайшли. Будемо працювати далі.
Крім того, молдавська делегація сповістила, що в деяких селах в зоні безпеки відкриють дільниці на парламентських виборах 28 вересня. Йдеться про населені пункти Гура Бикулуй, Варниця, Копанка, Хаджимусь, Хинчешти і не тільки.
У культурно-просвітницькому центрі ПДУ сьогодні пройшла траурна церемонія прощання з ректором Придністровського державного університету Владиславом Соколовим. Провести його в останній путь прибув президент. Вадим Красносельський висловив співчуття всім, хто знав Владислава Соколова. Слова підтримки адресував його близьким.
Я давно знав Владислава Володимировича, ми працювали разом. Я завжди у ньому бачив спокій, порядність, доброту. У своїй душі він щиро переймався тими подіями, які відбуваються, за свою сім'ю, звичайно, за Придністровський держуніверситет. Дізнавшись про свою хворобу, не опустив руки, боровся по-справжньому, по-чоловічому, як воїн, і ніколи не забував про свою роботу. Переконаний, що він залишив по собі винятково світлу пам'ять.
Ректор Придністровського держуніверситету імені Тараса Григоровича Шевченка Владислав Соколов був упокоєний на алеї слави Тираспольського кладовища «Західне». Йому було 53 роки. На міському стадіоні Тирасполя комісія з держнагляду приймала нові майданчики. Всього їх 5 для воркауту, баскетболу, пляжного волейболу та міні-футболу. Збудували їх в рамках першого етапу великої реконструкції.
Столичний стадіон. На новенькому майданчику для міні-футболу повним ходом йде гра. Висока якість, амортизуюче і безпечне покриття привертають все більше любителів спорту. Поруч баскетбольна та волейбольна площадки, а ще зона для воркауту. Все відремонтували і оновили минулоріч. Наразі комісія з держнагляду перевіряє готовність цих об'єктів.
Данные поля готовы к сдаче в эксплуатацию.
На сьогодні дані поля вводяться в експлуатацію. Комісія перевірила готовність, якість виконаних робіт і якщо будуть недоліки, їх швидко усунуть, поки зауважень немає. На сьогодні скарг від тих, хто тут займається, теж немає. Знаємо, багато людей приходять і вранці грають, і ввечері. Нарікань і зауважень немає, все добре.
За літо встановили турніки на майданчику для воркауту і побудували поле для пляжного волейболу. Скоро з'являться два нових спортмайданчики для міні-футболу. Навпроти центральної трибуни для них вже готовий фундамент.
В течение, я думаю, ближайшего месяца.
Протягом, я думаю, найближчого місяця буде встановлене штучне покриття, газон і замонтована гранула гумова. Вже безпосередньо в саме зелене покриття. Будуть вже готові ці два майданчики. Повністю перероблена чаша, враховані всі умови, при яких має бути змонтовано це зелене покриття.
Наразі реконструкція стадіону продовжується. Оновлювати його почали 2 роки тому. Усі роботи розподілені на 4 етапи. Все коштом фонду капвкладень. На капремонт чекає сам стадіон, бігова доріжка і головна трибуна. Готуються і до відкриття льодового катка, доводять до ладу купол. З початку наступного місяця почнуть заливати лід. Відкриття планується з середини жовтня.
Вода для рибницьких сіл. У Білочах роботи з прокладання водопроводу вже на фінішній прямій. В Андріївці збирають заявки на підключення до мережі. На черзі Колбасна. Там прокладуть більше 3000 кілометрів магістрального трубопроводу. Про те, як чекають воду в селах, прямо зараз.
Село Колбасна. Анна Тендера – вдова захисника Придністров'я. Каже, вода в колодязях давно пропадає. Доводиться ходити до джерела, а це більше кілометра.
Тачкой, бідонами возим воду. Тяжело и
Тачкою, бідонами возимо воду, важко і восени, і взимку, а влітку, коли вода зникає у нас в колодязях, взагалі важко. Ще з минулого року, коли нам сказали, що будуть тягнути водогін, ми зраділи. Цього року вже бачимо, що просувається справа. Вже більш-менш радісно на душі.
Надії Козовчинській пощастило більше. Вода в її колодязі поки є. Тому до неї з відрами приходять не тільки сусіди, а й жителі сусідніх вулиць.
Берут такие бетоны, фляги.
Беруть такі бидони, фляги з-під молока на тачках і везуть. Загалом важко без води. Спасибі президенту, уряду, що подбали, проводять нам сюди воду. Я теж думаю проводити, тому що колодязь сьогодні є вода, а завтра її може не бути.
У Колбасні проведуть більше 3000 кілометрів магістрального водопроводу. Роботи вже виконали на 40%. Закінчити планують до кінця жовтня. Після всі бажаючі зможуть провести воду до себе в будинок.
Пока вода будет
Поки вода буде надходити з джерел, що знаходяться безпосередньо у селі Колбасна, але надалі плануємо будівництво та розвиток водонасосної станції у селі Андріївка, яка дозволить подавати водопостачання безпосередньо з міста Рибниці, що було передбачено державною цільовою програмою.
В селі Білочі роботи вже на фінішній прямій. Всього провели 1600 метрів водогону. Мережі з'єднають із селом Строїнці.
Производим закольцовку сетей.
Виробляємо закільцювання мереж двох сіл, що дозволить нам оперативно при виникненні аварійних ситуацій подавати воду або з одного, або з іншого боку. Даний проєкт цікавий тим, що він здійснюється за пайової участі держави та жителів села Білочі, за участю депутата місцевої ради та землекористувачів.
Водопровід від Рибниці до Андріївки вже проклали. Зараз у селах збирають заявки на підключення.
З моменту заснування і до сучасності екскурсії по виставкових залах та історичних місцях міста для школярів і студентів технікуму проходять в музеї Слободзеї.
Слободзея. Практично щодня тут проходять екскурсії. Наразі тут учні 5-6 класів школи номер 1. Перший зал про заселення краю, десятки експонатів. Від стародавніх цивілізацій ці грецькі й сінопські амфори. Датуються другим століттям до нашої ери. Тут же селянський двір. На ньому змішалося все – німецький сабо, молдавські постоли, гагаузький стіл з хлібом і сіллю, нації і культури, які проживають в нашому краї.
Были и скифы, были и
Були і скіфи, була і черняхівська культура, білозерська, козаки були, турки. Понад 300 років тому наш край почав більш густо заселятися людьми. Тут були і молдавани, українці. У 1806 році приїхала ціла колонія людей болгар. Ви знаєте, село Паркани. Тут і гагаузи живуть, і білоруси, різні національності, і всі ми разом.
Подружки Аня і Ксюша в музеї бувають часто. Кажуть, щоразу дізнаються щось нове. На цей раз зацікавилися експонатами другого залу. Це прототип селянського двору, інструменти, граблі, лопати.
Каждый зал по-своему таинственный.
Кожен зал по-своєму таємничий.
Здесь много чего такого не своего.
Тут багато всього такого не свого, навіть та лампадка, як діти робили уроки.
Даже там. Самое интересное, как вот это все прям сохранилось в целости и сохранности.
Цікаво, як це все збереглося у цілості і схоронності.
Так выглядел памятник.
Так виглядав пам'ятник. Це фотографія 1966 року. Ось дивіться, які були плити на пам'ятнику. Зовсім інші. Було 9 монументів, зараз тільки 4.
Друга частина екскурсії піша – пам'ятними та історичними місцями Слободзеї, яким було місто в минулому столітті і на початку 2000-х, етапи реставрації меморіалу слави, все в порівнянні з архівними фотографіями.
Від лип і беріз до павлонії та індійського бузку, які рослини витримали спеку, а які поступово відходять у минуле. У ботанічному саду Тирасполя вивчають і вирощують найстійкіші види. Про те, які рослини добре переносять посушливе літо і що посадити на своїй ділянці восени, зараз розповімо.
Клімат стає сухішим і спекотнішим, кажуть фахівці ботанічного саду. Якщо раніше посуха була тільки повітряна, тепер страждає і ґрунт. Тому звичні липи, берези і ялини влітку відчувають себе гірше. На їхнє місце приходять нові види, наприклад, альбіція з ажурною кроною або катальпа. Павлонія дивує великим листям до півметра в довжину.
Павловния войлочная – это
Павловнія повстяна – це дерево 21 століття. Ця рослина унікальна. Коренева система чистить ґрунт від важких металів. Для міста це актуально. Крона широка, дуже хорошу дає тінь. Шум затримує. Ось у нього лист шорсткий трохи, а це дуже важливо для міського середовища.
Добре переносить спеку індійський бузок, цвіте до пізньої осени, а ще ґрунтопокривні троянди у висоту до пів метра, зате розростаються до 3 метрів в ширину, не вимагає частого поливу і перовськія.
сизоватый лист.
Сизуватий лист, блакитне, ось таке цвітіння. Його ще називають російська шавлія, хоча це рослина з Малої Азії. Дуже посухостійка. Ось цьому кущу вже 3 роки. Цвіте він вже місяці 2,5 точно. Медонос шикарний. За літо поливали його разів 4. У нас є ділянка, де жодного разу не поливався. Точно так же цвіте.
Всі ці рослини відмінно підходять для палісадника або дачі. Про особливості висадки і правила догляду розкажуть прямо в ботанічному саду. Якщо треба, допоможуть з вибором.
И иногда такие заказы идут от магнолии там.
Іноді такі замовлення бувають, як, наприклад, магнолії або ще щось таке, але не росте це у нас. Ми відразу запитуємо, де приблизно знаходиться, який там ґрунт, глина, пісок. Потім відразу запитуємо, чи є тінь, північна сторона, сонячна сторона. Даємо консультацію повністю аж до того, як поливати.
Саджанці в ботанічному саду можна купити і зараз. Розплідник працює з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 5 вечора. Додаткова інформація на сайті або за телефоном. Номер на ваших екранах.
Форум молодих співвітчизників з 12 по 14 вересня. У програмі лекції, дискусії, майстер-класи, творчість і живе спілкування. Збір у таборі «Вікторія». Чекають активістів, учасників міжнародних проєктів і форумів.
Первый день мы начнем с
Перший день ми почнемо з інтерактивного знайомства один з одним. У нас буде тренінг, де вони перезнайомляться, братимуть участь у розважальних заходах. Другий день пройде зустріч з головами молодіжних громадських об'єднань, волонтерських рухів. Молоді люди поділяться своїм досвідом. Ми проведемо майстер-класи для них зі спортивного та творчого напрямків.
Організатори форуму «Росспівробітництво» і Міністерство освіти. Команди будуть шукати рішення різних проблем у суспільстві. В кінці для всіх сертифікати. Найактивніші отримують кепки, футболки та значки. У Республіканському спортивному реабілітаційно-оздоровчому центрі інвалідів відбувся спортивний турнір, присвячений 35-річчю створення Придністров'я. Люди з обмеженими можливостями змагалися в 5 видах спорту – шашки, шахи, дартс тощо. Подробиці далі.
Республіканський спортивний реабілітаційно-оздоровчий центр інвалідів. Сьогодні тут справжнє спортивне свято для людей з обмеженими можливостями, приурочили до ювілею республіки.
Бажаю вам гарного свята, хороших результатів, можливості спілкування, можливості показати свої навички та вміння.
Шахи, шашки, дартс, перетягування канату, боча. Участь у перегонах взяли 70 людей. Ольга Альошкіна з Бендер не може ходити з 13 років, але це не заважає їй жити на повну. Вона активна учасниця змагань різних видів спорту, не лише у Придністров'ї, а й за межами республіки. А сьогодні взяла срібло з боча.
Я всегда мечтала сесть за руль.
Завжди мріяли сісти за кермо. У 27 здала на права, 15 років у таксі, 8 разів міжнародне ралі інвалідів. Є призові місця, і в тенісі є місця. Я навіть з парашутом стрибала. А ще дуже люблю музику, люблю пісні співати. В молодості на гітарі грала.
Для людей з обмеженими можливостями ці змагання не лише про медалі, а й про підтримку, нові знайомства та силу волі. Змагання завершилися, але попереду ще багато нових стартів.
У Катерининському парку провели незвичайний урок для юних художників дитячої школи мистецтв імені Рахманінова. Перед тим, як вийти на пленер, розповіли про історію рідного міста і його знаменитих уродженців.
Від художника Михаїла Ларіонова, який прославив Тирасполь на весь світ, до сучасних майстрів пензля. А ще про старий Тирасполь, історичні назви вулиць та визначні пам'ятки. Урок історії для учнів художньої школи в самому центрі столиці.
Часто у нас темы, связанные с историей.
Часто у нас теми пов'язані з історією.
Например, о знаменитых земляках, о Суворове была тема.
Про знаменитих земляків, про Суворова була тема. Звичайно, через культуру це все пізнається більш цікаво і для дітей пізнавально.
Конечно, через культуру это все познается.
А далі до замальовок. Біля пам'ятника Катерини II художники розділилися на групи – четвертий і другий клас. Завдання для кожного свої.
Сначала мы должны нарисовать плоскость, отсоединить небо и землю, чтобы было понятно симметрия.
Спочатку ми повинні намалювати площину, від'єднати небо від землі, потім показати обсяги речей, які маємо намалювати. Я вже 4 роки вчуся, мені легко.
Ну, если практиковаться.
Ось так з простих ліній на білих аркушах з'являються лава, ліхтар і тротуарна плитка. Тим часом другокласники передають форму й обсяг дерев, поки без складних деталей.
Сначала нам нужно нарисовать линию горизонта, потом
Спочатку нам потрібно намалювати лінію горизонту, потім креслимо асиметрію, починаємо робити стовбур і від нього промальовуємо гілки. Потім робимо компоновку листя і деталі навколо.
Такі пленери для учнів проводять перші 2 тижні вересня. Кращі роботи покажуть на виставці в художній школі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.